Дуже цікаве питання, хочу на нього відповісти. А можна замовити молди? Дивіться, зараз я роблю троянду. Бачите? Всі квіти я роблю ось цими ручками за допомогою насадок. Абсолютно усі. І орхідеї, і лілії. Ну, в общем, всі-всі-всі, що ви бачите в моїх букетах, я роблю за допомогою насадок. Найлегше, звісно, робляться тюльпани. Як то кажуть, змах насадкою, в тебе готова квітка. Але робляться дуже швидко. Але є одне але. Ну, це як для мене, але. Мені подобається сам процес створення квітки, да? Як вона народжується. Мене дуже, ну, скажімо так, для мене дуже занудний оцей процес створення тюльпанів. Ну, коли ти створюєш 4 заміса тюльпанів, то ще нічого. А якщо робити там кожен день лише тюльпани, ну, я взагалі не знаю, я б вже завила, чесно. Саме тому я не користуюся молдами. Я роблю тюльпани, але я не багато їх роблю, я не роблю акцент на тюльпанах. Мені подобається саме цей процес створення квітки, як вона народжується. Всі квіти виходять різні, немає однакових квітів. Ось я зробила таку квітку, зараз я її припудрю, затоную. Ось бачите, ось така квітка.